Привіт! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька, з вами я, Оленка. Сьогодні я хочу зняти відео, показати свої покупки і подарунки на день народження. Так, спочатку я покажу подарунки на день народження. З вишивального в мене отакий зайчик великодній від чарівної країни. Така підвіска двохстороння і кульчики двосторонні. Ще таке колечко. І такі кульчики. А ще книжку Королівство плоті й вогню Дженніфер Арментраут. Цикл Кров і попіл. Це друга частина. А покупочки ось такі. Яєчко чарівної країни. Це мені Іванка поклала в подаруночок. Дуже дякую. Бабінку і такі помпончики. Органайзер від кольорової з лентою такою для голочок. Від Classic Design такий органайзер жовтенький. І це я приймала участь в аукціоні в Іванки. Придбала собі такі квіти від Нова Слобода. Тут нитки 120 Аврора, 24 кольори. Вишивається на Аїді 16 з фоновим малюнком. До нового відео. Па-па!